Справа номер двісті двадцять вісім. Викрадач часу. вісімнадцять у дванадцять. Харків. Викрадення автомобіля. В салоні шестирічна дитина. Викрадач зникає без сліду. Поліція розгортає спецоперацію. Мати на межі нервового зриву. дев'ятнадцять у нуль чотири. Машину знаходять біля обласної лікарні. Хлопчик неушкоджений. Всередині інгалятор і записка. «Пробачте, у мене не було часу на швидку. Я просто позичив машину на годину. Моя донька задихалась». Відео з лікарні це підтверджує. Той самий чоловік рятує власну доньку. Потім зникає. За фактом викрадення авто з дитиною. За суттю – відчайдушна спроба врятувати життя. Можна виправдати злочин, якщо він скоїв заради своєї дитини. Де межа між порушенням і жертовністю? Напиши свою думку в коментарях. Герой чи злочинець?